Розділ одинадцятий. Обманливі шальки огида для Господа, а повна вага це його уподоба. Прийде пишність та прийде і ганьба, а з сумирними мудрість. Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить, не поможе багатство в день гніву. А справедливість від смерті визволює, справедливість невинного, дорогу йому випростовує, безбожний же падає через безбожність свою, справедливість прямих їх рятує, а зрадливі захоплені будуть своєю захланністю. При смерті людини безбожної гине надія, зникає чекання людини нікчемної. Виривається праведний з утиску, а замість нього безбожний іде. Свого ближнього нищить лукавий устами, а знанням визволяються праведні. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Благословенням чесних підноситься місто, а устами безбожних руйнується. Хто погорджує ближнім своїм, той позбавлений розуму, а розумна людина мовчить. Виявляє обмовник таємне, вірнодухий же справу ховає. Народ падає з браку розумного проводу, при численності жрадників спасіння буває. Зле робить, як хто за чужого поручається. Хто ж по руку ненавидить, той безпечний. Жінка чеснотна осягує слави, і пильні багатства здобудуть. Людина ласкава душі своїй чинить добро, а жорстока засмучує тіло своє, чинить діло без безбожне, Хто ж праведність сіє, заплату правдиву одержує. Отак праведність є на життя, хто женеться за злом, той до смерті зближається. Серцем лукаві огида для Господа, а хто в неповинності ходить, Його уподоба. Ручаюсь, не буде невинним лихий, а нащадок праведних захований буде. Золотая сережка в свині на ніздрі, це жінка гарна. Позбавлена розуму, жадання у праведних тільки добро, надія безбожних то гнів, дехто щедро дає, та ще й додається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїть інших, напоєний буде і він, хто задержує збіжжя. Того проклинає народ, хто ж поживу випродує, тому благословення на голову, хто прагне добра, той шукає вподобання, хто ж лихого жадає, той прийде на нього воно, хто надію кладе на багатство своє, той впаде, а праведники зеленіють, як листя, хто неряд уносить додому свого. Той вітер посяде, а дурноголовий розумному стане рабом. Плід праведного дерево, життя і мудрий життя набуває. Коли праведний ось надолужується на землі, то тим більше безбожний та грішний.